Доброго дня, любі діти! Я вас вітаю на уроці літературного читання у третьому класі. Ми працюємо за підручником автора Марії Чумарної. Сьогодні тема уроку «Легенда Жайворонок». Налаштуємось на активну плідну працю на уроці, прочитаємо разом вірш привітання. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і всьому прекрасному. Щоб дізнатися, з ким ми познайомимось на уроці, відгадайте загадку. Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах літає, сонце зустрічає. Хто це, діти? Так, це жайворонок. Про жайворонка є багато легенд. Ознайомимось із однією з них. Отже, пригадаємо, а що таке легенда? Легенда – це народне оповідання казкового фантастичного характеру про життя і діяльність визначної особи або про якусь незвичайну особливу подію. Легенда належить до жанру усної народної творчості. А є легенда, яка може бути літературним жанром. Спочатку словникова робота. В легенді є слова, які можуть бути незрозумілі. Пояснимо їх значення. Увечері, у вечірній час. Довкола, навколо чого відбувається подія. Суперечка, непорозуміння. Наймилішою, найкращою. Благословлятиме тебе. Це добре відгукуватись про тебе, віддавати хвалу. Щинилася, відбулася. Матимеш, будеш мати. Розгорніть підручник на сторінці сто дев'ятнадцять, проведемо вправу читання за диктором. Читаємо разом зі мною, запам'ятовуємо зміст. Жайворонок. Легенда. На п'ятий день, як створив Господь пташок та риб, увечері зібралися вони довкола нього. І сказав Господь: «Пташки мої, зібрав я вас і хочу кожній дати подарунок. Вибирайте, хто силу, хто гарне пір'я, а хто співучий голос».
Соколи, яструби, круки попросили: «Сили, Господи!» І Господь клав руку на їхні крила, і вони ставали дужими. Підходили дрозди, солов'ї, чижі, голуби, горлиці і просили: «Голосу, Господи!» І торкався Господь своєю рукою їхнього горла, і вони одразу починали співати. А далі прийшли щирі, півники, качки, індики, пави і просили: «Дай нам гарне пір'ячко, Боже!» У той час почалася бійка між совою і зозулею. Одна хотіла бути кращою від другої, і Господь покарав їх. Ти, зозуле, не будеш мати свого гнізда, а ти, сово, будеш ховатися, щоб ніхто тебе не бачив. Аж ось уже всі розлетілися, коли до Господа ще підійшла маленька пташина. І мені голос дай, Боже. А ти чому раніше не прийшла? Запитав Господь. Тут така суперечка зчинилася, що я вирішила зачекати. Господь поглянув на неї і усміхнувся. За те, що ти така скромна і терпляча, матимеш не тільки голос. Зроблю тебе наймилішою пташиною для людей. Будеш кликати весну, кожен тебе благословлятиме. І став жайворонок наймилішою пташиною. Тільки-но він над риллею заспіває, то селянин усміхнеться і гляне вгору. Співай, співай, пташино Божа! Проведемо тест. Перше запитання. На який день пташки і риби зібралися довкола Господа? А. На п'ятий, Б. На сьомий. Друге. Який подарунок вибрали соколи та яструби? А. Голос, Б. Силу. Третє. А хто з птахів вибрав у подарунок гарне пір'ячко? А. Солов'ї, Б. Півники. І четверте. За що Господь зробив жайворонка наймилішою пташиною для людей? А. За скромність і терпіння, Б. За сміливість і силу. Я впевнена, що ви впорались із завданням. Перевіряємо. Перше запитання. Відповідь А.
Друге запитання – відповідь Б. Третє – відповідь Б. І четверте – відповідь А. Ви молодці. Поля. Жайворонок встає рано і зустрічає сонце. Жайворонок – це символ весни. Прилітає одним з найперших до дев'ятнадцятого березня, якраз на свято сорок святих. За традицією підпекли сорок жайворонків з тіста і зустрічали весну. Відпочиньте і послухайте, як гарно співає жайворонок. Самостійно прочитайте легенду і дайте відповіді на запитання. Чому жайворонка люди називають пташиною Божою? Яких ще птахів шанують у народі та вважають посланцями неба? А які птахи найбільше дружать із людьми? І ось вам на допомогу цікаві повідомлення. Журавель, званий Божою птицею або птахом сонця. Журавлині відльоти у вирій особливі і не лише формою польоту, відомим журавлиним ключем або клином, а й самим змістом та метою осінніх та весняних прильотів. Жайворонок – це символ єдності землі і неба. Він співець хліборобського поля і небесної блакиті. Лелека – це символ любові до батька-матері, котрі благословили тебе на світ. А тому це символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, батьківщини. Соловей – це свята і вільна Божа пташка, співець добра, кохання, символ весни і волі, високого натхнення і неперевершеного таланту. Птахи, наші друзі, бережімо природу і завжди пам'ятаємо, що ніколи не зробимо шкоди ми пташці у ріднім краю.